Для об'єднання представників освітньої сфери, психологів та експертів у галузі ментального здоров'я у Житомирі провели воркшоп «Запровадження супервізії у громадах, стратегії та практики».
Ми зібрались тут для того, щоб ознайомити наші пілотні громади з новою послугою професійної супервізії для практичних психологів закладів освіти. Це ті люди, які першими, хто стикається з будь-якими психологічними проблемами, які виникають у дітей, особливо зараз під час війни.
Для кожної громади Житомирщини підготували 6 супервізорів, які підвищили професійні навички учасників воркшопу.
Загалом ми охопили цією послугою 118 закладів освіти, 38 практичних психологів зараз мають гарантовану послугу супервізії, яку наші супервізори надають їм, і ми отримуємо чимало зворотного зв'язку. Це те, що дійсно допомагає лишатися в ресурсі.
Супервізія з'явилася у світі нещодавно, і у психологічній службі методика раніше не використовувалась. Але підтримка потрібна і для спеціалістів сфери ментального здоров'я, пояснюють у фонді президента України з підтримки освіти, науки та спорту.
Нам дуже важливо, щоб психологи шкільні могли мати можливість отримувати підтримку для себе, в тому числі професійний розвиток, оскільки ті обов'язки, які сьогодні на них покладені, і очікування, які є від суспільства щодо того, що кожен психолог зможе допомогти кожній дитині, кожному вчителю, насправді покладає на вас велику відповідальність.
Всеукраїнська програма «Ти як?» За ініціативи Олени Зеленської. І, як сказала пані Олена, що відновимо людину, людина відновить Україну. І тому самі психологи також потребують як відновлення, так і потребують нових методик роботи в кризових ситуаціях.
Учасники працюватимуть над справжніми кейсами, застосовуючи сучасні методики та опиратимуться на настанови менторів. Завдяки підтримці уряду Японії ЮНЕСКО розвиває цей проєкт уже впродовж 7 місяців.
We hired and supervisor psychologists.
Ми найняли 6 професійних психологів.
These psychologists went through the extensive interviews and tests, but then they were selected by the qualified professionals through our organization.
Усі вони пройшли співбесіди та відповідні тести, а потім представники партнерської організації «Українська спілка» обрали найкращих кандидатів.
Воркшоп триватиме 2 дні, а по завершенню заходу учасники зможуть представити маршрутні листи, завдяки яким прокладатимуть шляхи супервізії в громадах. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.